Мене звати Паша Пінчук, це імпровізаційний вечір Паші Пінчука. Чи є люди, які бажають поспілкуватись першими?
Да.
Клас. Де ви? Добрий вечір вам.
Добрий.
Добрий клас. Дякую вам, що ви погодились. Як вас звати?
Ася.
Ася, дуже приємно. З ким ви сьогодні прийшли?
Е, З подружкою. Ми сьогодні перший раз на стендапі.
Взагалі в житті?
Да, ви наш перший.
Ого, прикольно, що наш. Я ніколи не чув, ти наш перший. Ха-ха. Супер, дівчата, чим ви займаєтесь в житті взагалі?
Е, Я реп читаю.
Е, клас. Можете щось зачитати? Ви відома? Може, ви якась відома Ася? Я...
Ні, невідома Ася.
Невідома Ася? Супер. Е, ну, у вас там, наприклад, скільки підписників е, в Інстаграм?
Я тікток веду і Ютуб.
Ага, окей, скільки в Ютубі?
Три тисячі.
Ну да, тут ви... Оце бути щирим, це я мав на увазі. Ха-ха. Окей, є якийсь кліп, можливо, який зібрав багато переглядів, якийсь ваш хіт?
Е, да, є, є бенгер, пісня «Жовто-синя» називається, вона випускалася в День прапору.
Бенгер, так це називається? Я.
Вона випускалася на емоціях і більше всього чомусь от зайшла саме вона людям.
Прикольно, а на яких емоціях, розкажіть?
Патріотично.
Хто хотів похлопати? <laughs> Ні, будь ласка, це ж чудово. Клас, бачите. Це можна з вашою подругою поспілкуватись?
Да, да, звісно, вона дуже хотіла.
Як добрий вечір, подруга, як вас звати? Марина, дуже приємно. А скажіть, будь ласка, що найдивніша робота взагалі в житті, яка у вас була?
Я работала мамой.
Так. Мамочкою? Мамочкою? Ви, типу, народили дитину і така, ладно, побуду мамочкою.
Ні, ну там, де дорослі діти були, вісімнадцять плюс.
А, нянечкою чи мамочкою?
Мамочка.
А що ви робили для дорослих дітей вісімнадцять плюс, граючи мамочку?
Мамочка, вона в стрип-клубі працює.
Мамочка в стрип-клубі працює? Вау! Тобто мамка пшух, типу?
Ну, не шлюха, стриптизерша.
А, вибачте.
Танцівниця.
Вибачте, танцівниць, точно. Пляски на хуях, як то кажуть. Ха-ха. Ви реально були мамочкою?
Да.
Так, а вау. І як це відбувається? Тобто, що саме ви робите? Ви посередник, ну, зрозуміло, між ким і ким, а що зазвичай входить в послуги танцівниць?
Ну, танцювати.
А, і все?
Ну так.
Окей, а ваші?
Слідкувати, щоб вони...
Умовити не тільки танцювати.
Да, слідкувати, щоб вони танцювали, не займалися чимось більшим.
А, прям ви не дозволяли це займатися?
Ну, звичайно, це заборонено.
Типу, чимось більшим, щоб не кохали? Ха-ха. Це що, закоханість у тебе в очах, Оля, блядь? Вилетиш з роботи за таку хуйню. Ха-ха. Да, прикольно. Скільки заробляє при-, приблизно танцівниця?
Ні, по-різному, це ж залежить від того, Наскільки.
Ви маєте на увазі танці приват-танці десь в кімнаті, да?
Ну, це стрип-клуб. Ти танцюєш на пілоні, і тобі дають чайові, і потім, звичайно, більше всього вони заробляють в окремій кімнаті в приваті.
А ви в ту кімнату дивитесь, що там відбувається?
Да, там у кожній кімнаті є така маленька щель, яку не бачить ніхто.
Тільки ви і чувак, який хуй сує туди.
Е, та, і, і я.
<laughs> Це добре, що вона почула, я так і хотів. Це мені соромно за те, що я сказав. Е, і що бувало, а можна чіпати чи ні? Які там правила? Різні ж, я в кіно бачив.
Ну, чіпати можна.
Ага, але не.
Ну, й- або не можна, я вже не пам'ятаю.
Адміністратор, там груповуха, вона така, я запуталась. Як ти по інструкції? Ладно, розпишу, що все нормально. У вас така цікава подруга, а у вас не було емоцій написати щось про матерей одиначок, стриптизерок?
Це я работала колись мамочка, ви перепутали.
Ніхуя ж собі. Що-що? Що ви кажете?
Кажу, це я работала мамочкою, ви перепутали.
А, ви работали?
Да, ви ще спілкувалися зі мною.
Ася работала, мам? З Асі... З... Так, з Асією репершею? Я думав, що з подругою. Оце у вас мистецтво голос прям маскувати. Клієнт думав, що спілкується з танцівницею. А це вона так не можна чіпати. Або можна, я їбу. Клас! Це я, ви і реперша, і мамочка.
Ну, в прошлом.
Ну клас, це прям true shit. Ася, ви просто людина-оркестр.
Да?
Можете все. Я не здивуюсь, да, давайте поаплодуємо. Клас. Клас. Я не здивуюсь, якщо ви скажете, а ще до цього сантехнікою займалась, але...
Е, Я работала на СТО механиком.
Бля. Ви що, прибули сюди на покришки із Куби? Єбать, у вас історія. <laughs> Це просто жесть. На СТО механіком.
Да, да.
Е, що сам робить механік? Двигатель оці.
Ну, точніше, ну, мені давали щось дуже легке, бо всі боялися підпускати мене до машини, ну, там колодку.
Бо ви жінка, це зрозуміло.
Ну да, там колодку поміняти, заправить, фільтра поміняти.
А колодка це незначне, да? Тормоза поміняй, чуваку. Ми в тобі сумніваємось, займись гальмівною системою. А ви хлопці у вас є чи ні?
Вона заміжня.
Ася?
Ні.
Я і так, і так не здивований. <laughs> Хоча, мабуть, ви, да, Марина, заміжня? Бо людина передбачувана, можна планувати сім'ю, правильно? А Ася, непонятно що.
Пока рано, ви що?
А, скільки вам, я забув?
двадцять вісім.
А, ну да. Приблизно ніколи, да? Не вважаєте, що, типу, родина це щось...
Ні, це така штука, яка має просто прийти, ти ж не можеш це планувати.
Типу, родина прийти, щоб чоловік уже з дитиною був, хочете. Щоб не планувати. Я їбала оце там висчитувати, сука. Так, добре, дівчата, Ася, ми чекаємо на реп, поки пийте, добре? Ми повернемось до вас.
Ага.
Клас. Друзі, дивіться відео до кінця, я вставлю туди реп. Е, давайте поаплодуємо, дівчата, клас. Супер, дякуємо, що прийшли. От вам добрий вечір. З коктейльчиком. От вам. Да, да, да. Як вас звати?
Кристина.
Ха-ха-ха! Крістіна, ви теж з коктейльчиком?
Ну, сідром.
Це для вас коктейльчик. <laughs> Солоденьке, ну і коктейльчик. Ну, поспілкуємось з вами обома одночасно.
Та як це так?
А от вам підходить?
Ні, мені підходить.
Мне не подходит.
Да.
А мені теж
А вам почалось оце, блядь, зміїне кодло. <laughs> Е, ну добре, давайте ви перші відповіли. Але я знову ж через події забув, як вас звати. Ще раз.
Нічого, Крістіна.
Спілкуйтеся з Кристиною.
Да, Крістіна, добрий вечір вам. Е, з ким ви сьогодні прийшли?
З подругою.
Як подругу звати?
Аліна.
Аліна, дуже приємно. Чим займаєтесь взагалі в житті?
А ви ще з Крістіною чи з Аліною?
Мені, чесно кажучи, похуй, але давайте. <laughs> Якщо Крістіна хоче, окей. Крістіна, давайте ви, ви прям так, ну, бачу бажання, у вас енергія. Чим ви займаєтесь?
Я менеджер по роботі з клієнтами в агрокомпанії.
В агрокомпанія.
Продаю добрива, <laughs> насіння, засоби захисту, окуляри для півнів від клювання.
Вау, ну так це ж круто. Окуляри для півня від клювання?
Да.
А що, щоб він що не клював?
Ну, когда чтоб петухи не клювались друг друга.
Їм для цього треба окуляри?
Да.
Що? Типу в окулярах вони такі ж, бажання пропадає битись. Я вже всього досяг, на мені окуляри, блядь. На пі***. Ну, типу, що мені битись ще, народ? Ну, це пік під розвитку, блядь. Еволюція в пі*** з окулярами. І, е, і що? Розкажіть, як це? Ви надягаєте окуляри, вони які? Сонцезахисні чи... А, щоб глаз не виклювали інші пі***.
Ти така.
Да? Я думав, щоб вони не бились, типу, один з одним, і очки якось при... їх збавляють агресію пі***ну якось.
Може, вони не будуть бачити, вони.
Вони коли в очках такі, о, добрий вечір, колего. Одразу видно інтелігентний півень такий. <laughs> Начитаний. Клас. А ви цим не займаєтесь таким? Просто сімечки.
Я?
Насі... Блядь, ну, Кристин, ти, ти то, їбать, як включаєшся, то просто випадаєш з розмови взагалі. Ти то дуже в собі впевнена, то взагалі ні. Я? Ви зі мною? Я не хочу спілкуватись, юначе.
В неї просто змінена свідомість.
Блядь, ну це... <laughs> Клас, ну це прям точно моя аудиторія, але я так бачу, що свідомість змінена прям незадовго до початку івенту, тому всі трошки в напрузі такі, їбать, комедія, ну давай. <laughs> Окей, а, клас, дуже дякую вам. А от подругу, е, е,
Аліна.
Аліна.
Аліна, ну, я ще кажу. Е, чим ви займаєтесь, Аліна?
Я адміністратор косметологічної клініки.
Вау, що, чим займається клініка ваша?
А, робимо людей красивішими, молодішими. Ін'єкції, апаратні процедури, е, підтяжка тіла.
І воно прям молодішими робить? І в паспорті.
Ну,
Я можу до двадцяти чотирьох помолодіти зараз? <laughs> Ін'єкції по які. Тобто у вас, ну що, губи
ну губи, да. Е, Скулы, подбородок, е, лоб розправить.
розправить роб. Расправь лоб, не сутулься, блядь. <laughs> А тут з кривим лобом ходиш, сука. <laughs> Горбатий лоб.
Але ви питали за цікаву роботу, і я згадала свою саму.
І я згадала, що заробляю недостатньо. <laughs> Ну-ну.
Я е, згадала <clears throat> постидну історію.
О, клас, дякую вам.
Будь ласка. <laughs> Е, Коротше, це було мені років тринадцять.
Ага.
І е, я думала, що я йду роздавати флаєра. Це було на Великій Васильківській біля Гуліверу, там є. А прийшла на місце, і мені дали коробку для збору коштів на лікування дівчини.
Вау. І ви оці достали гроші і почали... О, це, мабуть, флера. Будь ласка, ваші сто. <laughs> Прийшла через півгодини, все роздала, можу йти додому. <laughs> І лікар заходить в палату до мами з дівчинкою такий.
Не вистачило бокса одного. Таке буває. <laughs> І що ви робили?
Була сумнівна ситуація. Е, Питання в тому, що треба було просто.
Я сумнівалась, чи повертати їх ти. <laughs>
Е, був момент, там потрібно було просто ходити біля машин, і з машини прям водії вони клали ці гроші. Е, потім,
Я сумніваюсь просто, що це взагалі збиралось для якоїсь людини насправді.
да, да, потім уже е, через там, е, ну я не знаю, який проміжок часу, я зрозуміла, що скоріше за все це була просто е, ака- якась афера.
Та ні, все добре, не жалкуй ні про що, ти молодець. Давайте поаплодуємо. Клас. Ти... Ну, давай з тобою поспілкуємось. Як тебе звати, нагадай.
Вікторія.
Вікторія, супер, ти сама прийшла?
Ні, з подружкою.
Клас. Подружки оці далеко, які від тебе сидять, відсіли від Вікторії подалі.
Оці всі мої подружки. Це всі мої німфи.
Що, зайобиш, коли п'яненька, да, трошки?
Та трохи є.
Клас, а ви чимось займаєтесь, разом працюєте чи... Ну, ви реально працюєте разом всі.
Так, але ми з різних е, областей України.
Робіт. В якій компанії?
Ми не можемо цього розголошувати, це комерційна таємниця.
Да, єбать, компанія відома у вас, мабуть. Ха-ха-ха. А чим вона, <laughs> чим вона хоч займається?
Е, Піаром.
Піаром? Тільки не кажіть нікому, <laughs> що ми займаємось піаром. Якщо хтось вистрілює, вони такі: добрий вечір, це ми займались піаром. Просто не казали ніколи. От спитайте наших робітників, де ви працюєте? Я не можу сказати. <laughs> А чому так? Це типу крутий піар-ход, коли ти не кажеш, що...
Ні, ми просто займаємося піаром невідомих політиків.
А, типу, невідомих в Україні? <laughs> Типу О П З Ж, да, просуваєте оце все. Серйозно? Ви оце не треба було казати. <laughs> А компанію могли б, да, сказати. <laughs> Добре, дякую вам. Давайте поаплодуємо. Клас, чудово, що прийшли. Що? Да-да-да-да-да. Я обіцяв ще, я хотів от з двома хлопцями ще поспілкуватись.
А зі мною?
І з вами обов'язково. Давайте з вами спершу.
Чому?
Я так хочу.
Хочете якось, щоб я розігріла перед хлопцем?
Це ніби, знаєш, порно знімаю.
Але трошки іншого формату, так?
Гей-порно – це коли гетеросексуал переходить в категорію гей, і ви така, так ти хочеш, щоб я розігріла тебе трошки перед хлопцями?
Ну, це було не так.
Окей.
Але
Ну, ти хочеш з хлопцями зараз поспілкуєшся? А ти поки розігрієшся. Хочеш, вони розігріють перед тобою?
Так ви ж на сцені. Ви е, диктуєте правила.
Е, дивись, я безхребетний слабкий чоловік, тому зараз ти тут.
А як би вам хотілося?
Привіт, хлопці. <laughs> Як вас звати?
Прекрасний вечір.
Як? Олег і Костя? Олег і Костя, супер, дякую, що прийшли. Давайте поаплодуємо.
А можна мені подивитися, що за Олег як Костя?
Як вам, як вам те, що відбувається взагалі?
Нравится.
Серйозно?
Конечно.
Хлопці, е, нема дівчат, да, у вас? А секс буває в житті? А ти чому мовчиш?
Як пощастить.
Блять, як я тебе розумію? Це іншими словами ні. <laughs> Ніколи. Прикольно. А тобі нормально взагалі без сексу? Поки це...
Не, может, скоро повезет.
А як тобі, от якщо щастить, то як це? Зашла дурочка в під'їзд сама. <laughs> Удача на моєму боці. А ці, блядь, Тіндер, хуіндер. <laughs> Клас. Я, на якому, на якому побаченні розраховуєш на секс?
На первом. Я выбираю только тех, которые уже готовы.
Тому й нема.
Ти обираєш? Що, що? Що? Про, просвітіть, по чому?
Вона не хоче крем-брюле, у неї є Олег.
Це піарщики, блядь, щоб ви розуміли. Це піарщики. Піарям хуйню. Ха-ха. Як ти розумієш, що вона підходить на секс на першому побаченні? Е, якщо ти спілкуєшся з нею, як ти дізнаєшся, що вона готова?
Видно ж сразу.
А як?
Ну,
Хто тут готовий? Ти бачиш?
я вообще ничего не вижу, темно.
Ага. Ну, коли заходив сюди, думав, о, ця от готова вже. А цю треба прогріти.
Должно пройти время, пару бокалов.
Що-що?
Должно время пройти, пару бокалов.
А, окей, якщо ти розумієш, що ні, не буде е, сексу на першому побаченні, що ти робиш?
В зависимости от того, понравилась она мне или нет.
Делит счет пополам.
Це ти про наболівше, чи що? Ха-ха. Чи ти натякаєш, що якщо він закриє, то... Я готова! Я! Тільки ще кольца кальмара, пожалуйста, хачапури по-аджарськи, піцу маргариту з собою, літр сідра.
А вы знаете, что тарелочники это, ну, есть тарелочницы, а есть еще тарелочники. Это те, кто пять лет едят твою еду, ты ему готовишь, а он тебя не берет замуж.
Прикольно. А щось ще він дає, в, ну, за цю їжу він якось віддячує іншим чином. Можливо, ще щось дає, чи він просто існує і їсть їжу. Ну, типу, можливо, заробляє, хуй його знає, на цю їжу.
Або куні.
Або куні. Теж непогано.
Комплексно вообще отлично.
Що-що?
Комплексно вообще отлично.
Що ти?
Комплексно, когда и зарабатывает, и куни, ну вообще.
Так, ну, і все одно це тарілочник, якщо він не...
Ну да.
Ну, чесно, це не образливо взагалі. Ну, тарілочники заєбісь, всі тарілочники тоді.
А если я попаду в реанимацию?
А, ну, і це допомагає реально.
Ну, я не знаю. Ну, попробовать-то можно.
В мене є деякі припущення, чому тебе не брали заміж чоловіки зараз. Але це не точно. Коротше, ти бачиш, що вона не буде на першому побаченні секс, і що ти робиш? Ти чемно закінчуєш вечір, типу, все, там, викликаєш таксі, чи кажеш, ой, я в туалет, і,
Не, ой, в туалет не было. Ну, либо такси, либо про...
і бачиш, як вона за вікном в ресторані офіціанту показує.
Это одноразовая акция.
Клас, ну добре, дякую вам, що прийшли. Давайте поаплодуємо хлопцям, дякую вам. Тепер ось до пані переходимо. Добрий вечір вам нарешті.
Доброго вечора.
Ви вже розігріті.
Ви вважаєте?
Я питаю.
Я завжди така.
Яка?
Така.
Ну це розігріта чи ні, я не розумію.
Це, блядь, так як попаде.
Окей, як вас звати?
Тетяна Володимирівна.
З ким ви сьогодні прийшли?
А попереднє питання?
З ким ви сьогодні прийшли? Я його задав двічі, да.
Обов'язково відповідати. Я підсіла за столик до двох хлопців.
А ми, ми військові, можна обмежити відеозйомку?
Да, звісно, звісно. Якщо вимкніть негайно. Ха-ха, розбийте, блядь.
То можна мені теж?
Ось ще питання до хлопців. Як вам компанія сьогодні взагалі? Ну, я маю на увазі оцю сусідку вашу.
Та ми якось тут, да, ну супер.
Ви сумнівались?
Ні, ні, тут ніхто не сумнівався. Так, ви не знайомі, да?
<laughs> З вами ні. Тільки що познайомились.
Ще одна така вихідка, блядь, і ми переходимо до наступного.
Ви забули? Ви забули? Я, я пам'ятаю, як вас звати.
Давайте поаплодуємо, супер. Дякуємо, що... Тетяна Володимирівна. Неймовірно. Так. Е...
Все? Це все?
Ну, а ви не розуміли цього в процесі?
Ви не хочете запитати?
Що?
Ну, щось цікаве.
Я питаю, з ким ви прийшли, ви мені кажете, обов'язково відповідати. Ким ви працюєте?
О, це вже краще.
Дякую, що оцінили.
Я адвокат.
Ага. Адвокат, супер.
Адвокатеса. Як вам?
Хуйово. Чи ви про фемінітив?
А мені всі клієнти так говорять, коли мені телефонують.
Треба петицію зробити, щоб відмінили це. Якими справами ви займаєтесь?
Різними.
Вам е, часто доводиться доводити свою адекватність в суді?
Ваша честь.
Що-що? Мені ні. Все і так зрозуміло.
Так і мені ні.
Давайте. Е, так.
Запитуйте.
Я вже енергії мінімум і бажання питати вас щось далі.
А я бачу, що у вас такі.
Я розумію, чому ви виграте, виграєте справи. Суддя такий, та їбал, блядь. Закривайте нахуй.
Ви були на засіданнях там, де я
Так, ну давайте поаплодуємо вже остаточно. Дякуємо Тетяні Володимирівні, клас. Ні, давай оцей другий хлопець. Як, чим ти займаєшся?
Мене звуть Сєва, я працюю фізиком.
Серйозно? Ти працюєш фізиком? Є така робота?
Скоріше, але
А що ти робиш? Сила тяжіння. Фізика, елементарна фізика, народ. Клас, ти фізик. Я вперше в житті бачу фізика. Вибач, що я матюкаюсь. Е, що ти, що входить в твою роботу?
ну, дослідження і публікації статей.
Прикольно, а що ти досліджував останнє?
Останнє дослідження.
Ха-ха. Силу тяжіння до порно. Ха-ха. Що, що?
Ввечері дослідимо.
Ні, нехай досліди їде, досліджи. Наука важливіша. Що-що?
Це буде не цікаво, але просто фізичний.
Який потрібен час, щоб кінчити на це порно при умові, що дрочка відбувається зі швидкістю? Ні, там не швидкість, там коливаннями. Типу, за секунду.
Важливіше, скільки днів до цього не було.
Це так, ну да, видно, що фізик. Все, все враховує серйозні формули. Ха-ха. І у вас отак все в кабінеті, дрочки завалено. Щось не сходиться, я не розумію, що. Ти ж передовий, ти ж авангард розуму людського. Через тебе ми тупі, нахуй. Ти нічого не досліджуєш, і ми такі, палка. І все, ніхуя не робимо, понімаєш? Працюй, будь ласка, там теорію якусь винайди, там.
Учні.
Тебе ти теж будеш ученою?
Ні-ні-ні, ні, ми цим квадратні рівняння, всяке таке.
Як ви з нею займаєтесь?
А ми останнього разу досліджували, чому небо не може бути ідеальним.
Ми останній раз досліджували, чи можу я завагітнити. <laughs> І чи ефективні ці протизаплідні. Чи правда, що можна зробити аборт, напившись вина в гарячій ванні? Це правда?
Дуже смішно.
Ну це правда?
Хто посміявся? Стидно вам? Мені да.
Мені похуй. Ха-ха. Мені головне, щоб було можна. Ха-ха-ха. Е, фізик, вибач. Клас. Який? Е, чи можливо це? Оце що має бути?
Там про гарячу ванну нещодавно дослід був з іншого столика.
Ха-ха. А, точно, спостережливий. Спос... Ось який поганий вчинок ти зробила. Він каже, позбавишся дитини, виставлю тебе за двері. Ось воно все співпало, блядь. Адвокат, фіксуйте. Ха-ха-ха. Ось воно. Наука. Красавчик. Світлий розум все поставив на місця. Молодець. Я от ще думав про фізика, що як класно було б відозмінити свідомість і попросити його, щоб він щось розказував. Це ж пиздець, да, щось про планети. Всесвіт лише здається безкрайнім. Але якщо поглянути ширше... Ха-ха! Галактики шаровидні. Ось він, Всесвіт. Є така теорія? Ну, типу, що всесвіти, вони це кулі великі, їх нескінченна. Є така теорія? Що-що? Я ти фізик. Ха-ха.
Та ви не тим займаєтесь.
Чисто просто для броні сидить там. Ха-ха. Добре, жартую. Дякую вам, друзі, дякую, що прийшли. Клас. Так, друзі, це було все. Всім дякую. Е- оплески собі. Клас, ви молодці. Всім дуже вдячний. Так, ще у нас... Е...
Стоїмо, бо воно варте того, коли кац дупи смажені, тоді на серці легше. Мій народ, як брат мій, об'єднаний одною ціллю, і ця ціль паде та згниє в нашій землі. По той бік відчуває страх, російський солдат боїться смерті і побоїн. Я не пам'ятаю слова.
Нічого, дякую тобі.
Я не зачитала, підожди, тут же ж буде припів.
Ну, давай. Давай.